Дівчата, привіт! Розкажіть про себе трішки, як вас звати, звідки ви?
Дар'я з Одеси.
Мене звати Софія, я з Луцька.
В якому ви класі навчаєтеся?
В 11.
В 11-му.
Ви вперше раз в Чехії?
Так.
Да.
Вам сподобалось?
Так.
Що вам найбільше сподобалось, яке місто?
Прага.
Прага.
Да.
<laughs> Щось подивилися для себе корисне, університети, які вам сподобались?
А вже ж.
Так. Ми почули багато цікавого і тепер легше вибрати, куди поступити.
Угу. Ви ж на яку спеціальність хочете? Гуманітарну, технічну, що?
Гуманітарно.
Гуманітарну.
Гуманітарну. Тоді треба вчити мову, так, знаєте <laughs> про це,
Так.
Так.
що це треба.
Вже почали.
А, розумнички. <laughs> Велике вам дякую.
Дякую.
Гарного дня.
Hello.
<laughs> Як тебе звати, звідки ти?
Я Тимофій, я з Київської області.
Ти в якому класі навчаєшся?
Так. <laughs> Навчаюсь в 10 класі, планую поступати до Чехії.
Ти в перший раз в Чехії чи вже був раніше?
Ні, вже був багато раз. Да.
Угу. Яке твоє найулюбленіше місто?
Я думаю, що Млада Болеслав. <laughs>
<laughs> Плануєш туди вступати в якийсь університет?
Так, планую поступати до університету Шкода.
Угу. Ти вже точно визначився, так? Вже плануєш?
Скоріш за все, да.
Угу. Знаєш, що треба і мову вчити, іспити, і гарно в школі навчатися, так?
Да, звісно.
Так, все. Як тобі тур сподобалось?
Да, звісно, дуже цікаво. Та вибрав ще один універ, який я хочу наступного разу посетити.
Угу. Угу.
<laughs>
Добре, велике тобі дякую, гарного тобі дня, успіхів та натхнення.
Дякую.
Все. Привіт.
Привіт.
Як тебе звати, звідки ти?
Максим з Одеси.
Ти вперше в Чехії?
Так.
Тобі сподобалось?
Звісно.
<laughs> Яке найбільше місто сподобалось?
Найбільше Прага. Ну, це центр.
Угу. Обрав для себе якісь університети, які були на презентації, щось придивився?
Мені сподобався університет ВЩ
Угу.
і, напевно, університет ВЩТ.
Угу. Ти щось обрав, якийсь напрямок чи ще роздумуєш?
Поки що ні.
Угу. Я зрозуміла. В якому класі навчаєшся?
Зараз у 10-му.
Угу. Плануєш на чеській мові навчання чи англійській?
На чеській, звісно, так.
На чеській. Добре, тоді приїжджай до нас ще на зимку в табір, будеш надолужувати. Велике тобі дякую, успіхів та всього найкращого.
Дякую.
Привіт!
Привіт.
Як тебе звати, звідки ти?
Мене звати Кирило, я з Одеси.
Угу. Ти вперше був в Чехії?
Ні, це вже другий раз, коли я був у Чехії.
Угу. Яке тобі найбільше місто подобається?
Мені сподобалась Прага та, мені здається, що, як це буде місто?
Будівець?
Будейовиці.
Ага.
Тому що велике місце та Дуже цікаво, дуже велика інфраструктура, багато чого цікавого є, та самі міста дуже великі.
Угу. Який університет ти собі придивився, щось сподобалося з презентацій, які були?
Так, мені сподобався технічний університет у Празі, тому що є моя професія, є мої напрямки, які я хочу вивчати у майбутньому.
Угу. На кого плануєш?
І я планую на розробника ігор, тому я вибираю факультет інформатики.
Угу. Угу.
Та мені сподобався ще університет також технологій у Брумі.
Брно. Угу.
Так, тому що там також є моя професія, і я був дуже зацікавлений цим містом та цим університетом.
Угу. Угу. А в якому класі ти навчаєшся?
А зараз я навчаюсь в 11 класі та хочу продовжувати далі.
Угу. Угу. Будеш навчатися на чеській або англійською, може?
Ні, я буду навчатися на англійській, тому що я знаю поки що тільки англійську.
Угу. Угу. Добре, тоді тобі успіхів, натхнення та всього найкращого.
Дякую.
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 Ну, мені дуже до вподоби, тому що є змога поспілкуватися безпосередньо з викладачами і зрозуміти, як промацати специфіку, бо і різні університети, і різне те, що требується. Наприклад, в Прагі, в технологічному, там достатньо гарного атестату і, в принципі, ну, рівень англійської B1 там на деякі спеціальності, на деякі B2. В цьому технологічному університеті в Празі там трошки інше. Вони на атестат взагалі не дивляться, вони дивляться, вони хочуть співбесіди там, або там портфоліо, якщо це архітектурне направлення. Тобто оці самі нюанси, ну, для мене це було дуже важливо прощупати, показати про нострифікацію також в кожних університетах свої різні нюанси. Тобто багато інформації я отримала, ще й класно мене турбували питання гуртожитків. Я приблизно зрозуміла, наприклад, в Брно, там у них як таке містечко, а тут в Празі, тут гуртожитки розбросані по всьому місту. Тобто є варіант вибрати більш те, що підходить саме там для моєї дитини, а також вибрати її.
Скажіть, будь ласка, які у вас враження про школу Renner Education?
Так. Враження в мене залишилися дуже позитивні через те, що в школі керівництво налаштоване на повний контакт із батьками, контролюють дітей, інформують батьків. Також сподобалося те, що у школі є психолог, який допоможе дітям пройти адаптацію, кризовий момент переїзду із До чужої країни. Це дуже і дуже важливо, щоб діти себе почували комфортно.
Скажіть, будь ласка, які у вас враження про школу Renner Education?
Враження в мене залишилися дуже позитивні через те, що в школі керівництво налаштоване на повний контакт із батьками, контролюють дітей, інформують батьків. Також сподобалося те, що у школі є психолог, який допоможе дітям пройти адаптацію, кризовий момент переїзду із чужої країни. Це дуже і дуже важливо, щоб діти себе почували комфортно.
Побажання, ну тобто, або якісь рекомендації для майбутніх батьків. Що б ви порадили?
Ну, майбутнім батькам я раджу обов'язково їхати в тур, щоб отримати реальну картинку цього всього, побачити це все в реальному житті. Це набагато краще, ніж якби якийсь вести діалог, да, про це. Обов'язково поїхати в цей тур, побачити, відвідати університети. І також, щоб я порадила команді Antra, може, більше університетів ще відвідати в наступному турі.
Вова, скажи, будь ласка, чи складна взагалі чеська мова для вивчення? Чи важко тобі? З чим вона схожа, з якими мовами? Чи є з цим взагалі з вивченням проблеми якісь?
Так, ну, чеська мова, звичайно, схожа з українською, а менше з російською. А допомагає мені, звичайно, те, що я знаю українську, тому що я її вивчав багато, а знаю її добре, і пунктуацію, і якісь правила. А так чеська мова також має свої якісь розділи з українською мовою. Чеська мова, наприклад, має свою власну букву, свій власний звук, який не має ніякий інший язик. А так, чеська мова є складна, і вивчати складно, а за рок, який тут вивчати в Ренеру, це дуже мало, але якщо прикладати достатньо зусиль, то це можливо. А рівень B1 чи B2, який часто потрібен до тих чи інших університетів, можна здобути, якщо достатньо вкладувати зусиль, читати книги, писати багато. А вчителі тут завжди допомагають, завжди відкриті для спілкування і завжди готові відповісти на якісь питання.
Важко було знайти друзів?
А не, я общительный, ну просто там где-то что-то разобщались там, ну, да и все как бы. Просто, ну, надо опять-таки вот не закрываться, не считать, что вы где-то уехали от дома. Все, примите быстрее, что вот вы теперь тут живете, и все. Ну, типа, понятно, хочется, может, домой, хочется где-то к друзьям, но примите, что вот вы сейчас уже живете там, у вас есть какие-то цели, у вас есть какие-то планы, вы что-то хотите сделать. А если у вас этого нету, то, ну, а надо ли оно вам?
Надо ли вам другая страна и надо ли вам.
А якщо я не помиляюся, ти з А скажіть, будь ласка, хлопці, чи важко вам було пройти період адаптації?
Я начну. В общем-то, период адаптации, ну, вообще не тяжело было. То есть я нашел себе знакомых, друзей, гуляли потихоньку. Потом вот началась учеба, как бы, да, и там еще больше знакомств, потихоньку язык подтягивал, занялся вот разными делами, то есть в зал начал ходить тут, новые места смотреть, гулять, что-то новое для себя открывать, в разные города ездили. Также нам РЕНЕР предоставил, ну, вот, мы поехали в Австрию, в Вену, то есть посмотрели другую страну. Да, то есть вообще не тяжело. То есть главное не закрываться в себе и всегда как бы искать что-то новое для себя.
А якщо я не помиляюся, ти з Миколаєва, так? І рішення про навчання твої батьки прийняли, ну, приймали не заздалегідь. Тобто ти взагалі майже ти навіть запізнився на навчання, коли приїхав, так? То що в тебе був випускний. Я спілкувалася просто з твоїми батьками, вони приїжджали до нас. І я ось пам'ятаю цей момент, що якби ви в останній момент, як в останній вагон запригували. Було тобі важко взагалі перелаштуватись чи ні?
Я бы не сказал, просто что мы как, ну, типа, мы обсуждали где-то, может быть, за полгода, там что-то был разговор, типа, ну, то есть в другую страну где-то ехать учиться, но то не особо была проблема. Я сказал, мы в Испании долго жили, у меня был опыт, поэтому я не считал, что это проблема. А когда уже вот прямо так в последний момент я узнал там за полтора, за 2 месяца, может быть, где-то, ну, как бы мне сказали, что ой, есть возможность, хочешь поехать, ну давай, типа, посмотрели, что-то почитали.
Так. А Вов, розкажи нам, будь ласка, чи важко тобі було знайти друзів по приїзду і взагалі як пройшла твоя адаптація?
Насправді знайти друзів було легко, тому що більшість Ренегу, учнів Ренегу розмовляють українською, небо російською, ті, які з Казахстану, а ми розуміємо друг друга, а також багато людей приїжджають до Ренегу з тих же самих міст, з яких приїжджаємо і ми. Тобто, наприклад, якщо ви з Одеси, то також буде багато людей, які приїдуть з Одеси. А можете знайти друзів так. А також ми всі живемо в номерах з іншими людьми, а можемо подружитися з нашими сусідами, а також так знайти друзів. А складною, а довгою, тому що я жив все своє життя з батьками, а звичайно, коли мене відірвали від них, то було важко, але я адаптувався, через якийсь час почали мені виплачувати виплати, що було, звичайно, чудово, а мені, звичайно, допомогли мої сусіди, мої друзі, а в кінці кінців я пристосувався до цього життя, а почав жити повноцінно.
Привіт, Рудольф. Скажи, будь ласка, як ти знайшов наш освітній центр Antra і чи задоволений ти співпрацею з нами?
Взагалі, з самого початку я вчив чеську на курсах від чеського центру. І потім мені порекомендував вас друг, який вирішив все-таки брати навчання на курсах річні після 11 класу. І потім я подумав, що, ну, мені б теж це знадобилося, і після цього він мені скинув вас. Подальша співпраця була дуже класна. Мені детально розказали про цю школу, де вона знаходиться, які умови, що мене чекає, до якого рівня я дійду. Взагалі задоволений цією школою, задоволений співпрацею, все пройшло супер, дуже все було інформативно і класно.